Всім привіт, банда! Ну що ж, мої вітання щирі вкратце. Що? Е, всім дякую, хто голосував в телеграм-каналі. Якщо ви не голосували, ви не підписані на Т Г, я всіх запрошую. Телеграм-канал називається «Серйозний блогер». Як і YouTube, так само і TikTok. Все стандартно, все круто. <clears throat> Що в нас? Е, я, як і говорив, виставляв голосування на новий івент, який ми будемо щось створювати на ютубчики, нову якусь рубричку, тому всі вибрали на те, що багато, ну не всі, а велика кількість вибрала те, що ми створюємо клуб або збірну. Я вирішив, що давайте створимо клуб. Вибрали ви А П Л лігу, Ліверпульчик, прямо ожидаємо. Ну, я ще думаю, може Ман-Сіті виберете або ще щось, але, ну, Ліверпуль так Ліверпуль, поїхали. Начнемо, як всім давним-давно зрозуміло. Ліверпульчик. Вибираємо. Команда для обнови зроблена. Вводимо ім'я. Ліверпуль. Робимо три шестерочки, щоб, якщо що, можна було б його легко знайти. Продовжити. По факту получить. Давайте начальний наборчик. Ось вам. Стартовий состав Ліверпуля. Блін, це круто. Це топова тема. Тим, що тобі со старта дають команду Ліверпульчик. Так що е, прохождення, звичайно, обичне. Е, резервчик, окей, ПВшничок сюди, чудово. Бистренько ми все це зробимо. Окей. Це перший відосик. Тому е, дуже все просто, пацики, прожимаємо лайкосик, прожимаємо підписочку, хто ще не пі-. Велика кількість людей не підписано. Я прям, чим більше я випускаю, тим більше аналітика показує, що не підписані люди. Ну, пацани, ви ж дивитесь, якщо вам не подобається, я згоден. Ті, хто не подобається контент, їм вони раз подивились, зайшли і вийшли. А так дуже велика кількість не підписана. Нажміть галочку, братва. Давайте ми зараз бистренько пройдемо матчик. Я буду щиро всім вдячний. Давайте так, зараз я обри... обризочку зроблю невеличку. Е, Діас, Нуньєс, Ліверпульчик. Давай гол.
Ой, удар, конечно. Так, ще камеру треба поміняти. П'ята неудобно мені. Окей, во. Прекрасно. Перший матч за Ліверпуль. Може, може обрижемо, може ні, зараз побачимо. З Манчестер Сіті заруба в нас сюди. Мішаня! Ти там Ліверпульчик любиш собирати. Давай, покажи мені. Я хочу, я буду заходити до тебе на стріми, дивитися, що в тебе з твоїм Ліверпулем там виходить. Я машину створю. Братан, створю машину. Вкратце, давайте поговоримо те, що я планую. Дивіться, Ліверпуль буде непростий. Ну, вкратце, багато хто, якщо роблять такі зборочки команд, вони збирають разом і клуб, і, типа, кумірів. Я зроблю це окремо. Я зроблю окремо діючих гравців Ліверпуля і окремо зроблю на цьому ж аккаунті ще один состав, але він буде чисто з кумірів Ліверпуля, щоб це не було поєднано от всю кучу, щоб це не було сумбур. Тому е, я думаю, що це доволі буде цікаво. Е, я постараюсь щось робити прикольненьке. Тому ще раз кажу, підписочка, парні, чим більше ви підписуєтесь, тим більше я буду якоїсь хрені творити. Я буду всім вдячний. Розпіздяйство так розпіздяйство у нас кругом. Тому галочка, підписочка, лайкосик. Не забувайте за коменти ваші, за лайки, за активність на ютубчику. Я також само буду давати матчі равної на стрім, будемо грати. Десь я виберу якісь відосики, пороздаю ще матчів трошечки, щоб було більш ажіотажу і цікавіше. Тому всіх вітаю. А так, поки що так, матчик ми пройшли. Зараз позабираємо перші паки. Окей, Ліверпуль виграє в нас АПЛ-очку, бачили, Прем'єр-ліга, сюди, чиназис. Хорошенько. Все круто, Ван же Дейк. Всі святкують, всі бухають. Сьогодні п'янка. Сьогодні в нас п'янка, пацан. Ми винесли Манчестер Сіті три нуль. Чудово виграли АПЛ-очку, забрали п'ятсот рубінчиків. Звичайно ж, ми будемо забирати Арнольда. Поки що. Прям звичайно. О, Олександр Арнольд, поки що гравець Ліверпуля. Я вас вітаю. Поки що. Бо є е, відомості в нас такі, що ви переходите в майбутньому в Реал Мадрид. Так, що нам тут? Нам тут ні Неста, ні Влахович, ні Капдевілля не підходить, кстати. Це прям погано.
Це все на обмінчики. Чудово, хорошо, окей. Але тут є такий доволі хороша одна тема, де ми ще гравців Ліверпульчика соберемо. Покращимо їх, звичайно ж. Так, получаємо наградку, рубінчики. Ну тут, дивіться, ставочка, звичайно, як обично, буде на... <clears throat> Не на просто гравців. Тут більше всього я буду робити ставочку на... <clears throat> Тут мені щось дають чи сьогодні? Воу, хорошо, косарь рубінчиків, хорош. Лагерь, окей. Так, до начала пошли, окей. Це все проходимо. Так, що велик... Так, ні, окей. Добре. Так, що в нас тут? А є щось? Ні Компані, ні Касільяс, ні Рональдіньо не підійдуть нам в состав. Це все в обмінчик. Дивіться, що прям топово. Так, давайте ще тут заберемо. Побачимо. Нам дадуть. Так, що там є з Ліверпуля? Є щось, що ми зараз прям... А, ні, це Германі, ца, понятно. Вірц, Вірц, Вірц. Діабі. Добре. Окей. Бля. Оце поки місь пройдеш оцю всю хренотень, конечно. Нуньєс. Сводка. Добре. Чудово. Давай. Тренируємо. Окей. Да, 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 да. Все да. Все добре, окей. До побачення. Хорошо. Це ми вже зробили. Так. Давайте в магазинчик зайдемо. Що я хочу тут? Тут аж є клуби. Ми отут заберемо ще ліверпульчик. Дивіться, отут така бандьоха в нас виходить. Шикарненька бандьошка в нас та виходить. Заходимо в банду. Сюда же ж. Изменения, пока есть дві схеми нам доступні. Так. Беремо резервчик. Беремо сюди Арнольда ставимо. Чудово. Сюди ставимо Салашича дев'яносто два. Так, що в нас ще? Ван Джедейк дев'яносто. Хорошо. Діас на ЛВ сюди підходить. Так, що в нас? Гравенберг на ЦП замість цього чудіка. Хорошо, прекрасно. Мені подобається те, що ми вже зробили. Так, мінусуємо, дивимося. Що мені чуть-чуть не хватає на те, щоб зробити дев'яносто Ліверпулю? Ха. Ми потім це зробимо. Ну що ж, парні, отакий перший відосик, отака бандьоха вже виходить. Не забуваємо, кумірчики будуть окремо. Я створю ще одну команду, і там будуть окремо. Я не буду це змішувати. Тому лайкосик, відосик, підписочка, парні, надо підтримочка. Хорошо, круто розвиваємося. Дякую завдяки вам. Якби не ви, ми б такого не робили. І не було б такого азарту у мене більше створювати. І передавайте привіт Мішаньки. Мішанечка, дружище, до, до зустрічі на твоїх стрімах.
Я прям переконаний, що я зроблю машину. Лучше, ніж у тебе. Тому е, поговоримо про це, братанчик.